Всемогутній, звертаюся до Тебе з глибокою вірою і покорою. Бережи мого чоловіка, мого захисника і воїна, який стоїть на варті миру та безпеки нашої землі. Зішли йому Твоє благословення, даруй йому силу, мудрість і мужність у кожному його рішенні. О Господи, охороняй його в найтяжчі миті, не дозволь страху чи болю зламати його дух. Будь з ним поруч, коли він стикається з небезпеками, і веди його через темряву до світла. Нехай його серце буде сповнене спокою, а думки – ясністю. Пошли йому ангелів, які захистять його від зла, і Твою милість, яка стане його бронею. Дай йому повернутися додому здоровим, неушкодженим, щоб він зміг знову обійняти мене і нашу родину. Дякую Тобі, Боже, за силу, яку Ти даєш нам обом, і за те, що Ти не покидаєш нас у